Продовжуємо далі навчатися. Скло, керамічне скло. Пам'ятаєте, це не є гартоване скло, це є скло, керамічне скло. Температурний режим роботи цього скла складає максимум 700 градусів. Значить, дивіться, коли я говорю, щоб ви вибирали якісні опалювальні прилади, користувалися сухими дровами, користувалися нашими порадами, як користуватися опалювальними приладами, по одній простій причині, чому я це роблю, щоб ви знали наслідки, якщо ви бездумно користуєтесь опалювальними приладами. Ну, по-перше, вас мають навчити. Значить, якщо ви користуєтеся неправильно і розвиваєте всередині в камері згорання занадто високу температуру, і температура всередині, яка сягає вище 700 градусів і впливає на скло, ваше скло може покритися білою димкою, яка потім не відмивається. Це є невідворотній процес. Цей процес від неправильного користування, власне, опалювальним приладом. Занадто висока температура, нерегульована в камері згорання, яка торкається скла, і від цього склу відбуваються фізичні процеси, які невідворотні, а власне біла ось така димка, яка потім нічим не відмивається. Скло потрібно тільки замінювати. Користуйтесь даними порадами, і ви будете просто генієм користування камінами. Потім будете своїм знайомим розповідати, ось там ми це чули. Компанія «Мій камін». До зустрічі!